двадцять перше квітня. Приїхали до друга культивувати. Ну і собі вже заразом. Така ділянка. У Вадима соток двадцять і в мене соток двадцять п'ять. Ну все, починаємо культивувати. Така ділянка у нас вийшла, закультивірована. Аж вон там кінець. Ну, соток сорок п'ять, десь так. Тут буде суданка рости. Починаємо посів суданки. Норма, ну, десь около кілограма на сотку буде. З удобренням мішати не будемо. Це засіяли участочок, двадцять п'ять сотих своїх. Лишилось отак. Кіла може два-три. Ну якраз да, грам вісімсот-дев'ятсот на сотку. Зараз крові понаматуємо, висіємо все теж. Переїхали на участок Вадима. З краю оставимо під картошку і кукурузу, а остальне у нього буде суданка.